Одна із можливостей знайти рідних. Спеціалізований центр з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, нещодавно запрацював на Прикарпатті. Відкрили його на базі Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області. Деталі функціонування цієї установи у матеріалі наших кореспондентів.
Близько півсотні – саме така кількість заявників від початку червня звернулась за допомогою до Прикарпатського центру з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин.
Здійснює прийом громадян щопонеділка та щосереди з десятої до п'ятнадцятої години без перерви. Десь в середньому ми приймаємо близько шести-семи осіб за день. Більша частина – це родичі, до нас звертаються родичі зниклих безвісті військовослужбовців.
На сьогодні у цьому центрі одне завдання виконують оперативні працівники, слідчі та спеціалісти-криміналісти.
Фактично людина, якщо звертається до нас, родич зниклого безвісті, тут ми надаємо, скажімо так, весь комплекс, одночасно, весь комплекс, можна сказати, поліцейських послуг.
При е, тому, коли особа звертається до нас, е, перш, перш за все особа повідомляє про те, про, про подію, яка трапилась, про факт зникнення якоїсь близької особи. Відповідно, вже за даним фактом ця інформація, інформація вноситься до єдиного реєстру досудових розслідувань. Одразу після цього фактично особа визнається потерпілою, проводиться допит, інформація, фіксується інформація, яка їй відома.
При зверненні до центру заявник повинен мати при собі якомога більше документів.
Щодо особи безвісти зниклої, сповіщення рідних про те, що особа така була безвісти зникла, дані, де максимальна кількість даних документально, що особа проходила військову службу в тому, підрозділі, в тому чи іншому підрозділі, локація того підрозділу, тобто надати максимальний, максимальну інформацію про, про те, де востаннє, де проходив службу особа, яка безвісти зникла.
Після збору оперативної інформації працівники центру здійснюють відбір біологічних зразків для майбутньої ідентифікації. Пройти таке дослідження можуть лише ті, хто має кровну спорідненість із зниклим – діти, батьки, в крайньому випадку сестри та брати.
Для цього ми маємо відповідні аплікатори. Ми здійснюємо забір, ну, по-простому ми здійснюємо забір слини з ротової порожнини, тому що слина несе велику кількість біологічного матеріалу.
Ми маємо спеціальні герметично упаковані аплікатори. Відібрання біологічного матеріалу – це є добровільна річ, тобто особа прийшла, звернулася, відповідно ми пояснюємо, що нам потрібно буде провести такий спектр дій.
Надалі зразки Д Н К опрацьовують.
Зазначаємо номер.
Той матеріал, який вже в подальшому піддається експертному дослідженню з метою поміщення його в базу даних, і відповідно вже ці дані порівнюються з всіма наявними рештою зразків встановлених померлих осіб, і за результатами порівняння вже встановлюється, чи підтверджується, підтверджується факт смерті особи чи ні.
Процедура не обмежується в термінах і триває доти, допоки не знайдуть зниклу особу. До слова, такі ж центри запрацювали і в інших областях України.